Вже всьоме поспіль упродовж навчального року в нашому місті відбувається футбольний турнір, участь у якому беруть команди усіх загальноосвітніх шкіл Червонограда, Соснівки та Гірника. Цьогоріч до фінальної частини змагань потрапили колективи навчально-виховного комплексу номер тринадцять, Червоноградської гімназії, а також шкіл номер п'ять та дванадцять. Під час урочистої церемонії відкриття учасники турніру та вболівальники спільно виконали державний гімн України, а капітани команд підняли над стадіоном національний стяг. Із вітальним словом до юних футболістів звернувся начальник відділу у справах фізичної культури і спорту Валерій Гаврилюк.
Багато років ми вже в Червонограді проводимо футбольні турніри шкільної міської учнівської ліги, які в дві тисячі восьмому році започаткував міський голова. Багато команд вже стали переможцями і призерами турніру. Багато з вас займається в спортивних школах і попереду довгий шлях в футболі. Може станете справжніми футболістами, захищатиме честь не тільки міста, честь України на міжнародних змаганнях. Я вам бажаю цього. А сьогодні ми робимо перший крок в великий футбол. Отже, я бажаю перемоги всім, але пам'ятаємо, що спорт і футбол – це чесна боротьба, не травмувати одне одного, поважати себе, суддів, суперників.
Після запеклих півфінальних ігор розпочалися вирішальні матчі. У поєдинку за бронзові нагороди першості зійшлись команди п'ятої і тринадцятої шкіл. Долю цього матчу вирішив єдиний гол, який вдалося забити учням загальноосвітньої школи номер п'ять. А от у фіналі команда дванадцятої школи перемогла своїх сусідів із гімназії з рахунком два нуль. Під час церемонії нагородження заслужені грамоти та кубки отримали усі переможці та призери турніру. Із вітальним словом до юних спортсменів звернувся заступник голови Федерації футболу Червонограда, депутат міської ради Назарій Білобран.
Вітаю вас, хлопці, з таким великим святом, вкотре і вкотре кожного року проводиться це футбольне свято. І сьогодні ми прийшли до фінального дня, де перемогти мав найсильніший. Ми знаємо дорогу дванадцятої школи, яка вже роками йшла до цього першого місця. Нарешті вона дійшла. Так що вас вітаю з перемогою. Інші команди вітаю з хорошою участю. Все-таки призові місця – це також досягнення. Бажаю вам кращих результатів і успіхів в наступних роках. І е, всього самого найкращого.
Після закінчення церемонії нагородження знімальна група телеканалу «Бужнет» поспілкувалась із тренером команди переможниці Романом Федашем.
Я вже на тих фінальних іграх не перший раз, то що працював в дев'ятій школі, ми постійно вже чотири роки підряд, вон були другі, потім перші. І зараз, от перейшовши в дванадцяту, якось так вийшло, що після першого кола ми були четверті в групі. Але діти зібралися, то завдяки дітям у нас команда сильна, в сьомі, восьмі класи, деякі шості, трохи ми їх всіх разом зібрали. І Вийшли сюди на фінали. Дуже, дуже емоцій багато, позитив. Перший раз, знаєте, виграв перше місце, діти теж, дивіться, всі вони раді, довольні. Е, робота вчителя, вона сама яка? До, як, зібрати кращих і довести до тренера. То тренера, що їхні є, то і Мурований є, і Комарницький тут є діти, то діти тренерів, а тих таких обдарованих, головне їх в кучу зібрати, а вони самі далі все покажуть результат. Хоча, ну, тут залежить від вчителя і від тренера, так що то подяка теж тренерам. Ну, я думаю, хто перший раз сюди на фінали попадає, то я думаю, всім, всім важко грати. Тим більше бачили скільки публіки, і вони от на кубки подивилися, то для них приємно, навіть дуже, я би сказав. Поле, поле гарне, чудове, велике, одинадцять, добре, що одинадцять чоловік, бо ми там граємо в групах в себе дев'ять чоловік. То їм трохи важко було всім звикнути. Але, як показав півфінал, вони п'ять один виграли, то гарно. Результат чудовий.
Враженнями від змагань із телеканалом «Бужнет» поділився також капітан команди дванадцятої школи Олег Середоха.
Ну, футболом я займаюся ну, приблизно чотири роки. З командою ми дуже довго йшли до успіху. Дов- довго, багато років ми не могли завоювати путівку сюди, але цього року ми старанно працювали і все ж таки домоглися позитивного результату.